Сьогодні у мене вихідний, субота. Я трошки займаюся своїми справами. І бачимо, як розпускаються троянди. Вдень висока температура, вночі низька. І троянди ми відкриваємо тоді, коли цвіте форзиція. В кожній місцевості вона зацвітає в різний період, то ми орієнтуємося по форзиції. Якщо вона у вас зацвіла, значить можна відкрити свої троянди. Не буде ніяких опіків. На даний час вони будуть у мене розпускатися, рости, але землю я не буду відкривати. На подвір'ї я не накривала, там в мене затінок, вони в мене перезимували добре. Вже виходять тюльпани, лілія королівська так виглядає вже. І займаюся я прибиранням після обрізки. Зачищаю, підчищаю, роботи вистачає. Вже жимолость скоро зацвіте. Також я буду обрізати свої троянди високі, буду удаляти. І в мене є відео, але воно внизу. Я постараюся вам зробити також відео. Так, і внизу забрала ту. Далі в мене слідуюча теж погано, забрала її. Так, тепер я буду виймати і буду відключатися, тому що мені незручно. Так, дивимось по гілці. Пошкоджене. Далі вниз у мене здорова. Там я обрізала її. Так, буду обрізати тут. Є. Далі у мене йде здорова гілка. Тут вона у мене пошкоджена. Я візьму отак, щоб брунька мені йшла з куща. Тепер знизу у мене здорова гілка, веду її доверху до тих пір, тому що там вона була натерта. І зразу ж ми дивимось на серцевину. Вона зелена і має коричневе. Значить, вона пошкоджена. Беру нижче Нижче вона у мене далі пошкоджена, примерзша. Беру ще нижче. Ніби здавалося, гілка добра. Зараз. І далі та сама картина. Зрізаю нижче і нижче знову. Така гілка вам буде рости, в'язати квіти, але квіти не будуть мали сили вам розпуститися. О. Я зрізаю внизу, де в мене здорова серцевина. Далі обрізаю тут і зразу дивлюся. Здорова. Так, тепер забираю тут, вона у мене тут обмерша, а тут здорова. Так, тепер в мене йде пагін знизу. Я не дістала, у мене здорова. Піднімаємося вверх по гілці до тих пір. Дивимось на серцевину. Серцевина коричнева. Так як я свої троянди не накриваю на зиму, то обрізаю до здорового. Аж донизу. Так, тепер в мене треба... Ой, добратися, не можу добратися. Так, мушу зробити собі дорогу. Так, тут в мене погана гілка, але я зрізала до здорового. Так, і ще не дойду. Так, тут забираю. У мене пошкоджена, забрала. Так, обходимо, дивимось далі. Там в мене натерті гілки. Забираю тут, дивлюся. Серцевина. Знову ж вона в мене підмерзша, підмерзша. І заберу її ось так. Добре. Так буде добре. Здається, так багато було велика маса, але троянд треба мати таку стару одяг старий, щоб він вас оберігав від царапин. Так, тепер дивимося вниз. Як бачимо, вся потріскана і обмерша. Забираємо її внизу. Навіть вверх я не дивлюся. Тепер тонка гілка забираю.
Тут вона побита морозом. Я заберу отак. Пошкоджена, заберу ось так. Так, і тут так само я заберу ось так. Знову вона в мене має коричневе, заберу нижче. Ще має, заберу до здорового. Ще трошки опущу нижче. Як бачимо, здорова. Так, знову продовжуємо. Тут у мене потріскана кора, побита морозами. Забираю. Як бачимо, зараз, де ми бачимо, наведу камеру. О, знову серцевинка нездорова. Забираю нижче. І так, побачимо, що в нас залишається від троянди до здорового. Так, до здорового. І вийде в мене чуть ли не чайна троянда. Так, здоровий пагін, значить, залишаю. Так, тепер тут. Так, зупиняю. Нездорова, нездорова. Так, опускаюся вниз до здорового. Тепер тут забираю, та сама картина, промерша. Бачите, серцевина є коричнева, є коричнева, надробила, надробила, і є коричнева. Тут тріснута, забираю до здорового. І так, остався в мене один здоровий пагін і другий пагін. Так, дивимось, коричнева, так, менше, ще є, о, до здорового. Компасіум гарно наростає, вона наросте, зацвіте трошечки пізніше. І так, з великого куща в мене залишилася одна гілка і внизу гілки, як в чайної троянди. Буде знову наростати. Троянда Вільям Моріс. Так вона виросла в мене за минулий рік.
Будемо її обрізати. Дивимося на серцевинку, обрізаємо до здорового. Так, коричнева, коричнева до зеленої. Так, тут я виріжу дуже дрібні гілки і сильне таке загущення буде куща, з них нічого доброго не буде. Їх є багато, вони тоненькі. Так, добре. Так, нагадую, о, нагадую, троянди відкриваю свої, коли цвіте форзиція. Так, дивимося, щоб брунька в нас була з куща, і ріжемо до зеленого. Гарно вона цвіла в минулому році. Оті розгалуження я буду забирати, щоб ішов пагін. Так, тут буду обрізати ось так, нижче, тому що нездоровий. Так, добре, ось так. Тут в мене є пошкодження, тут в мене йде брунька в кущ, значить обріжу нижче. Так, і о, то в мене Вільям Моріс. Троянда Вінчестер Кафедрал. Вона у мене наростала дуже повільно, дуже гарно квітує. І нарешті вона у мене вже взяла висоту. Я нею дуже задоволена, дуже вона мені подобається. Будемо дивитися, що в неї можна зрізати. В неї є багато тоненьких пагонів. Я заберу. Так, знову дивимося до здорової тканини. Так, те розгалуження, та гілка, яка мені прийшла. Я її заберу, щоб гілки були в мене рівні, вони тоді менше труться. Так, видно. Тепер я її вкорочу до здорового, до здорового. Все залишаємо до здорового.
Так, в мене йде кущ, забираємо з куща, з середини забираємо. Так, забираємо. Взагалі ту тоненьку я заберу внизу, вона там не потрібна. Тепер тут вкорочую і тут вкорочую. Так виглядає в мене Вінчестер Кафедрал. Вже розпускаються кліматіси. То є японський сорт, він був пересаджений. Поїхав в Кривий Ріг, там він гарно наростав. У нас клімат суровіший, але він росте помало, але росте. Тут в мене теж вже розпускається кліматис. Так що, напевно, скоро буде весна. Випав у нас сніг, і я так і не доробила вам це відео, але зробила я кінцеву обрізку і хочу вам показати, як виглядають мої плетисті. Я ще не прибирала їх. Вестерленд, хто дивився мої відео, я зрізала повністю. П'єр де Ронсар також. Зараз я вам все розкажу. Так, шраб свій зрізала. І там в мене йшли плетисті, я їх теж зрізала при землі. Так, Golden Celebration, тільки арка залишилася, як бачите, теж я її зрізала. І тут, як ви будете бачили там, тут в мене росло три плетистих, залишилося декілька патичків, решту я все зрізала. І ще не встигла прибрати, тому що пішов на сніг. О, то залишилося від New Dawn. І в мене тут англійська нормально вийшла. Тепер я вам розкажу про причину. Причина в тому, що в минулому році в мене була трошки нагрузка, і я порахувала, що обробивши магнезією, мені достатньо буде, так як я їх годувала ціле літо тими мінеральними добривами і такими добривами, що вони мали би вийти нормально. Але є, але я побачила, що в мене серцевина є коричнева. Це означає, що вони в мене недобре визріли, тому що я не внесла осіннє добриво взагалі. Не внесла чому? Тому що я завжди купляю всі добрива весною, я його не купила, тільки купила літні, а осінь я так закрутилася, що я за нього і забула. Така в мене сталася ситуація. Але, обрізавши, я дала ріст новим, дам ріст новим пагонам, і в мене на осінь будуть нормальні кущі троянд. Тепер, якщо б я не обрізала, а залишила ту всю, ну їх можна було залишити, тоді я би обрізала в півліта, бо тому що вони до півліта в мене би гарно цвіли, а після півліта вони би в мене почали хворіти, вони б не мали сили себе потягнути, вони би виснажилися, і я би залишилася з тим, що я зараз залишаюся на весну. На весну це не страшно, на осінь багато гірше. Так що досвід в мене вже є довгий, великий, проблемний, тому що я не завжди встигаю, а хочеться мати троянди. Тому ділюся з вами. Може, не завжди гарною картинкою, яку б ви хотіли бачити, але я вам завжди знімаю все по суті. У нас вже починають розцвітати, набиратися, верніше, нарцизи. Зійде сніг, я то все попалю, поприбираю. Наростуть в мене нові пагони і буду за ними дивитися. Я не запрошую вас всіх, щоб ви підписувалися на мій канал. Я тільки даю інформацію для тих, кого то цікавить, бо тому що я знаю, як важко було мені зібрати всю інформацію, яку я знаю для себе. Так що будемо працювати і швидшої всім нам перемоги. Будемо робити все для того, щоб вона прийшла пошвидше. Всього вам всім найкращого.